У такі складні часи, як нині, окремі категорії містян потребують особливої підтримки. Тож в умовах воєнного стану в Кривому Розі ретельно дотримуються виконання усіх програм соціального захисту містян. До Дня партизанської слави України криворіжці, фронтовики Другої світової війни, отримали великі проднабори зі словами подяки за їхній життєвий подвиг від начальника військової адміністрації Кривого Рогу Олександра Вілкула. Раніше фронтовики та інші категорії містян вже отримували допомогу від міста. Усього криворізьким сім'ям видано 150 тисяч продуктових наборів. Фронтовичка, єдина з живих визволителів Кривого Рогу Валентина Погорєлова, родом з Ізюмського району, села Студенок, що на Слобожанщині. Жінка не дочуває, тож до новин по радіо прислуховується особливо уважно, щоб не пропустити важливого. Про визволення своєї малої батьківщини дізналась одразу.
Слухаю по радіо передачу. І зразу ж почула, як почали розказувати, передавати. Чула ті райони. Весь Ізюм був уквічаний вишневими садками, отакими грушами, виноградом. Дуже красивий такий город. Там моя родня вся була зі сторони мами.
Вона пішла на фронт 15-річною, пройшла у Другу світову всю Україну, врятувала сотні поранених. Сьогодні жінка проводить паралелі з сучасною війною.
Було такі ж самі звірства, такі самі пожари, розгроми були, ну, далеко не в такій мірі, як оце. То були воєнні, такі воєнні і старалися воювати. Голова була, ноги були. От. Багато записів, дневників, де все було, що треба було вивчити. Так, очень добровольно. Ми три подруги. Моя фамілія дівоча була Шевченко, з далекого того роду.
Підтримка ветеранів Другої світової війни, а також усіх учасників бойових дій – важлива складова комплексної програми соціального захисту криворіжців. Увагу та опіку в рідному місті відчуває постійно, ділиться Валентина Іванівна. От і нині приймає удома гостей. На порозі представники міської влади з добрими словами і продуктовими наборами.
Валентина Івановна, ми сьогодні маємо таким колективом велику честь привітати вас. Ми знаємо, як ви працювали, як ви служили в роки Другої світової війни. Ми знаємо, як ви і пишаємось тим, як ви працювали по воєнні роки на відновлення нашого міста. Від військової адміністрації Кривого Рогу, будь ласочка, вітання, квіти і оці подарунки для вас.
У Кривому Розі за підтримки влади міста працює одна з кращих в Україні міська ветеранська організація. На сьогодні в нашому місті майже 300 ветеранів Другої світової війни. Із них 22 фронтовики. Турбота про них – один із незмінних пріоритетів.
Кривий Ріг є зразком для багатьох регіонів України, як шанувати, цінувати і вивчати свою історію, як шанувати героїв Великої Вітчизняної війни. І нам потрібно робити все, щоб люди пам'ятали своїх героїв, пам'ятали своїх визволителів.
Ірина Павленко, Олексій Правицький. Цей день.